І всім привіт! Ви на каналі Соломійка Вероніка, і сьогодні ми будемо знову грати той самий Майнкрафт, але є одна проблемка світа. Я строїла і не знімала на відео, дуже багато я строїла. Перше це балкон, але я зараз вам. Я не можу зробити румтур по моїй хаті, тому зараз буде стоп-кадр. І ви побачите мене в іншому місці, поки я не дороблю. Для вас це буде секунда, і зі мною буде грати Дем'ян. І дивіться, там скелет золотий. І зараз буде румтур по моїй хаті і по Дем'яновій теж, бо там вона статі. Буде вообще по всьому румтур, куди я впала. Так, румтур. Перший поверх. Тут в мене пічка, яких буде плавитися береза. Не питайтеся чому. Далі. Другий поверх пустий поки що. Тут в мене балкон, який ще не дороблений. Да, я його не доробила на початку відео. А отут в мене дах, там, де будуть всякі погані речі, типа як оцього. Так, добре. Йдемо тепер ще показувати. У мене є підвал. Угу. Так. Тут в мене тільки дерев'яне. Тут в мене тільки то, що можна зробити щось з нього, і типу того. Тут броня. Тут в мене дві пічки. І один верстак. Переходимо далі. Тут в мене поки що такі речі. Тут в мене залізо, типу руди. Ай, та не бийся. А, я собі маю щит поламати. Зроби, присядь. Та присядь. Ти не присяв. О. А чому? Це твої штани. Чому ти їх викинув? Чому ти ви... А, це мої штани. Ще раз присядь. Тебе воно не стало. О, та, тільки що було. А ну-ка, де? Давай, ап! Ще раз. Ще раз присядь.
Я присів.
Дивися, о. Ще.
Ладно, я завжди присідаю.
От бачиш, ти був присів, а я тебе вбила. Ладно. Дальше румтур. А, блін. Кладемо в сундучочок.
Тут в мене їжа, тут в мене всякі ростіння, тут в мене лишні блоки і все. Далі показую. Тут в мене ковадло, тут в мене верстак. Ну, ще, кстати, ой, блін, вибач. Тепер мені треба почекати, поки тебе. Чекай, бачиш? Подивись, який ти.
Тобто, а, я понял, ну, не вбивайся. А вона, ну, ну-ка тебе всі, дивись, вона. Ну, вона його вбиває, то ти не може бути на шуті. Ну, вона його тобі вбиває просто. На деякий час.
А, давай. А, в тебе немає його вже.
Я його сокиру.
Е!
Це моя сокира, я не його тебе поправлю.
А, штани залізні буде в цій рамці.
Ні, це мені потрібно забрати мою сокиру.
Ай!
Тобі замість сокиру. А от я
А можна на дереві порубасити? А не по мені. Можеш один раз мене вдарити, пожи. Можеш вдарити. Прикол.
Сокирою он ти ударив.
Так, добре.
Дай собі!
Це ще, кстати, не весь румтур, але зараз наста...
Я Ой, де мав сокира?
Ай, Дем'ян!
Яблуко! Ну я не побачив.
Дивіться, зараз закат і ми йдемо домой. Все робити. Кстати, я ще не повний румтур зробила. Тут у мене курочка. Курочка разом з городом. І я буду цю курочку розмножати, якщо мені з яйця випаде та сама курочка. Кстати, це ще не кінець мого румтура по хаті, тому чекайте на інший день. Наступний день став, і це 60-й день. Показую. Так, ідемо в цю кімнату. Та тут є ще одна кімната. Ой, і тут в мене песики, і один з них виріс. Один з них є бублик, один з них є бублічка, і дитинка це оця посерединці. Це хлопчик, напевно, це дівчинка. Це, кстати, бублічка.
А я тільки і куди?
О, та, це моя, кстати, ми йшли просто в шахту. І я добула, як ви зрозуміли, дуже багато заліза. Тому і алмазів теж багато.
Я менше забув.
Але я добула 12 алмазів. Дем'ян, не йди в моєму сундуку.
Та мене був хоч без 2 стаки і 5.
Та у мене 2 стаки і 5. Ну, у мене було 2 стаки і 40, але я їх все потратила. А ви знали, якщо взяти на ковальню, взяти якусь поламану річ і взяти, з якого це речей було створено. Наприклад, можу я показати на. Ой.
А ну-ка, чекай. Можу показати на кільці оцій. Для того нам треба взяти залізо. Піти сюди. І ваше кайло за три штучки ціле. Хоча я можу зробити ще собі кайло одним. Тому ліпше не тратитись. І зробити от таке от кайло. А так би в мене було одне кайло, але воно б було ціле. Я їх просто дорубасую своїм камнем. Кстати, спочатку виживання в нас було оце.
Я там далі жив.
Та, він там перше жив капельку, а після того він собі скопав велику шахту. Тепер це шахта камня. Може тут камінь накопати, але тільки він. А у мене є моя. І два місця. Одна треба туди плисти, а друга це дуже близько біля хати. О, тут скелет, кстати. Мені треба. О, кокнути. Оп. У мене теж, кстати, є лук. Один зачарований, другий. Мені, кстати, два того кістки випало. Один в мене є зачарований лук, а другий в мене є повністю зроблений файно. А третій в мене оцей, і він майже поломаний. Я ним не користувалась, мені випало просто скелета. Саме найфайніше випадає в Дем'яна. Скажи, Дем'яне.
Ага, ну ти ж мене забагато руки. Мені забагато, щоб об'єднувати.
Та, він може собі спокійно зробити два цілих лука, я так думаю.
Ти.
Та, ну три. І...
Ти, типу, іди сюди.
Але я сказала спокійно. Тому.
Не можеш собі зробити.
Ну, а якщо мені ще там додати, я можу теж об'єднати. І в Дем'яна теж є зачарований, йому теж випало з скелета.
А ті тільки самі і все в неї відкидування.
Кстати, ви знали, якщо зомбі простого, який був в броні, завести у воду, отако з ним постояти під водою і деколи вилізати, головне на самий кінець води, з нього може вилізти броня. І 100%, що вона вилізе. Може вона залишитися на мобі, але це буде нічого, просто його може кокнути і з нього випаде вся броня. І це правда. Я вже перевіряла так, і мені випала ціла золота броня. Ну, не ціла, там ще поножів не вистачає. І все. Добре. Так, а так само може камінну сокиру перемотувати?
А можна побачити з наковальнею?
З наковальнею так, але перше я. А. Я думала, що так не може. Для луків?
Ну, добре. Угу.
Зачарований.
Так. Так не можна, бо тільки на наковальню.
Так само можна зробити так з каменем.
Реально?
Да. А прикинь, якщо так само можна з деревом зробити до мене.
Подивимось.
Я зараз подивлюся. Перекрафчуємо дерево моє, то що тут є.
Ти лопата в тебе є, в тебе є лопата.
Чекай. Да, у мене є лопата і мотичка.
Тому ти.
Ну, мотичку мені не треба, я її доламаю, а от лопата може деколи не пригодитись. Блін, це працює. За три кусочка.
А кожну?
Може шкірою, але для того нам треба шкіряна броня, от в мене якраз вона є.
Так.
І шкіра, але скільки я сама не знаю.
Ні, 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 ну просто подивимось, це реально це працює.
У мене нема шкіри. А ні, є. Одна штучка. Перевіряємо. Це працює.
Ну, я собі.
Одна шкіра. Це працює зі всім, якщо воно може поламати.
А незеритом?
Незеритом, я думаю, це теж працює. Стоп, а якщо в мене в інвентарі залишиться один камінь, то як я поремонтую свою кірку? Тобто мою сокиру. Зараз перевіримо. У мене в інвентарі є один камінь і його можна поремонтувати, але це буде не повністю, тому я згодна на це. Давай ще один раз стрільни мене.
Ні, я не буду.
Або потім, чим завгодно.
Це
У мене було одне хп. Я тебе з двох ударів. Біля твої... Чи ти сильний, чи там скелет біля тебе?
Да.
Бо ти тільки що був стрільнув, чи тобі скелет?
Та, я стою, я случайно.
А я думала, це скелет ззаді твоєї, наприклад, хати. Він в стеклі і він не може нічого коїти.
Мабуть, тебе це стекло не бачить.
Ого, твій як невидимка.
А я?
Так. Так, і зараз будемо розбивати яєчка. 4 яйця, чи випаде мені? Раз, два, три. Чотири не випало. І тут в мене гарбуз росте. І знаєте... Дем'яну, ти хіба мені ламаєш огород? Ти це розумієш, що ти мені огород ламаєш? Ти мені поламав все. Ти мені просто все поламав. За що, Дем'ян?
Я хочу тебе вбити так само, як догадай.
І оце теж поламав.
Так само, як минулого відео. Взяли мені і поламав спеціально.
Я міняю тобі дещо. Все одно ти поламав дещо. Звичайно.
Що?
Ти поламав знову дещо. Я це міняю вже.
Я бачу, де це. Це біля моєї курочки теж. Я можу поміняти.
Я отут.
Понятно.